Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальні силіконові рукавички. Це зручний та ефективний аксесуар для миття посуду та очищення різних поверхонь. Рукавички виготовлені з міцного силікону, який забезпечує надійний захист рук від бруду, рідин та їдких хімічних засобів. Силіконова текстура рукавичок дозволяє надійно утримувати предмети. Вони легко миються та можуть використовуватися багаторазово, що робить їх економічними та довговічними. Пропонуємо до вашої уваги холдер для кави. Це незамінний аксесуар для любителів еспресо, призначений для точного дозування меленої кави. Виготовлений з надійної нержавіючої сталі, тому матиме високий ступінь зносостійкості. Має універсальний розмір та підходить для більшості еспресо-машин. Зручна форма холдера дозволяє легко захоплювати та розподіляти каву. Даний девайс буде чудовим вибором як для любителів кави вдома, так і для професійних баристів. Пропонуємо до вашої уваги гнучку щітку для чищення водостоку. Цей корисний пристрій допоможе видалити забруднення, такі як волосся та харчові відходи з водостічних труб. Виготовлена з міцного матеріалу, тому буде довговічною та надійною у використанні. Її подовжена ручка дозволяє легко досягати важкодоступних місць та ефективно очищати труби. З його допомогою ви зможете підтримувати чистоту водостічних систем та запобігати потенційним проблемам з каналізацією. Пропонуємо до вашої уваги складану силіконову лійку. Дана лійка виготовлена з гнучкого силікону, що дозволяє легко згинатися та займати мінімум місця при зберіганні. Вона ідеально підходить для переливання будь-яких рідин, таких як соки, олія, соуси та багато інших. Лійку можна підвісити завдяки спеціальному гачку, що полегшує її використання. Завдяки своїй гнучкості та міцності вона прослужить вам довгий час. Це відмінне рішення для тих, хто цінує функціональність та компактність у своїх кухонних інструментах.
Пропонуємо до вашої уваги пристрій для плавлення сургуча. Це стильний та унікальний інструмент, який допоможе вам створити чудові печатки з воску. Він виготовлений в ретро-стилі та має дерев'яну рукоятку, яка надає йому особливого шарму. У комплекті також йде спеціальна ложка, яка дозволить вам легко та точно наносити печатку. Цей набір ідеально підійде для рукодільних проєктів. Ви зможете додати особливий штрих та елегантність своїм творінням.